Привіт, друзі! Прийшов час нам попрактикуватися і створити з вами ось такий банер. Але щоб нам це зробити, треба зрозуміти декілька ще інструментів, а саме булеві операції і найголовніше розуміння різниці між фреймом та групи. І так, мій друже, не дивлячись на те, що би ми не створювали, будь то дизайн першого екрану, чи банер, чи незалежно від того, що ми робимо, ми завжди це робимо в межах фрейму. Але є такий ж інструмент, як звичайний чотирьохкутник. Чим він кардинально відрізняється від фрейму? Давайте один раз розберемося, щоб ви надалі не плутались. Друзі, дуже прошу вашої підтримки. Канал новий, алгоритми YouTube потребують вашої уваги. Будь ласка, не полініться, поставте лайк і найголовніше, це саме той факт, який прокачує відео. Залиште коментарі, і я буду вам дуже вдячний. І так, група – це папка, що тримає кілька шарів разом. Мається на увазі, якщо у мене є якийсь то текст та якийсь то елемент, я можу обрати ці два елементи правою кнопкою мишки та згрупувати. У нас є група, яка містить в собі два елементи. Група використовується для зручності, пересування, масштабування. Тобто, на прикладі є у нас великий дизайн інтернет-магазину, в рамках якого є карточки товару. Так ось карточка товару – це одна група, в якій є і імейджі, і ціна, і назва, і опис, та ще й кнопки. А що ж таке фрейм? Чим він відрізняється від групи? Фрейм – це вже повноцінний контейнер зі своїми властивостями. Може мати як автолайаути, відступи, ми можемо приклеїти елемент до конкретного кута чи розмістити по центру. Давайте, ось у мене є якийсь тут текст, я його скопіюю, перекрашу в червоний колір і закину його в фрейм, а також закину його в групу. Так, в чому відмінність? Відмінність полягає в тому, що це окремий елемент, що це окремий елемент. Що не скажеш про фрейм? В даному випадку це елемент мого фрейму. І якщо я буду ось сюди перетягати, ми побачимо, що все, що знаходиться за межами цього фрейму, ми його не побачимо. Як не побачимо? Є тут декілька налаштувань, щоб це можна було робити, але за стандартом це саме так. А це, мій друже, конкретно два окремих елементи. Група – це просто зв'язати шари разом, а фрейм – це контейнер із логікою і властивостями. Навіть якщо ми в межах фрейму, давайте намалюємо чотирьохкутника, які у нас можливості є. Якщо ми розмістимо його по центру і скажемо, що, будь ласка, саме цей елемент розміщується центр-центр, і в випадку зміни ширини та висоти мого фрейма, у мене цей елемент буде завжди по центру. Якщо я його, на прикладі, приклею до верхньої лівої частини, і скажу, що, будь ласка, ліво верха, то при зміні мого фрейму він завжди буде приклеєний к лівій частині. Це також немало важлива властивість самого фрейма. Розібрались. Розуміючи цю інформацію, давайте реалізуємо з вами ось такий банер. З чого розпочинаємо? З реалізації самого фрейму. Який фрейм буде? Давайте, як і у нас 556, 881, 556, 881. Кайф. Тепер мені треба його перекрасити. А як це зробити? За що відповідає перекрас? Fill. Який нам треба? Піпетка, клацнули ось тут. Все, ми його перекрасили. А далі, давайте з вами на початку реалізуємо всі текстові елементи, потім з вами попрацюємо і зрозуміємо, що таке QR-код, як його робити, і лише потім за рахунок або булевих операцій, або масок ми реалізуємо з вами ось цю штуку. Чому у мене тут три варіанти? Як і в будь-якому комерційному проєкті, не дивлячись на те, робите ви чи сайт, чи банер, ми повинні надати нашому замовнику декілька варіантів. Ну, як мінімум, щоб у нього була змога це все обрати. І мало того, ми не просто кидаємо йому варіанти банеру, а прямо у вигляді макапу. Тобто показати, як його макет буде виглядати у житті на мобільному пристрої, або якщо ми робимо логотип, як він буде відображатися на карточці, мається на увазі візитці, або на тканині. Ось що таке макапи. Якщо це відео набере 50 лайків, я обов'язково підніму цю тему та розкажу вам цікаві штукенці. Ну що ж, поїхали. Перше, що ми повинні зробити, це написати ось ці 4 тексти. Де брати цей текст? Давайте робити повністю з нуля, наче це комерційний проект. Є у нас в Україні талановита людина Клопотенко, який, кстати кажучи, добився, щоб борщ був саме нашою національною їжею. У нього є заклад, де, що ми бачимо? У нас є адреса, назва, телефон, а також час, в межах якого вони працюють. Саме ці чотири тексти я буду використовувати зліва та справа. По центру у нас буде імейдж, а тут ми напишемо «Смакуй Україну». Найважче в українській кухні не приготувати борщ чи вареники, а зупинитися після першої ложки. Це більше, ніж їжа, це культура, традиції і душа народу. І знизу ми зробимо з вами Made on Ukraine. Погнали! Як ми це робимо? Ставимо курсор, пишемо та обираємо шрифт. Шрифт, який я буду використовувати, буде звичайний Montserrat. З дуже великою вірогідністю він є у вас на компі. Regal 15. Давайте його крутанемо.
Так, поки що я буду це все робити на глаз. Коли я накидаю всі елементи, тільки потім я буду все це вирівнювати між собою. Так, з зажатим шифтом ми пам'ятаємо, щоб у нас кут був кратний 15 градусів. Все, наповнюємо. Як наповнювати? Ставимо курсор, пишемо якийсь то текст. Я тобі дуже раджу не лише подивитися цей курс, а також практикуватися та повторювати за мною. Але не забувай, що це відео переглядає не лише ти, і щоб не було у портфоліо одні і ті ж самі роботи, зроби все один до одного, але заміни контента. Придумай свою тему. Малюємо наш заголовок. Копіюю звідси текст, Ctrl-C. Тут я використовував Київ 52. Скопіюю ще цей текст, переверну. І давайте, якщо я тут використовував 15, це у нас буде 14. Ctrl-C. Так, Ctrl-A, Ctrl-V. Ні, невірно, оскільки першочергово я невірно розпочав. Я спочатку створю текстовий фрейм і лише потім це все сюди закину. Вирівнювати по центру, натиснути на текстовий фрейм, підігнати його під сам текст. Тут те ж саме по центру. Єдине, що мені треба, це виставити ось цю відстань. І тепер обираю два елементи, вирівнюю по центру. І якщо буду вести, в якийсь то момент мені направляючі підскажуть, де знаходиться центр мого банеру. І без зажатого шифту трішечки поверну на якийсь то кут. Далі, мій друже, копіюю цей текст, повертаємо Made on Ukraine, розмір 10. Тепер давайте намалюємо прапор нашої країни. Ctrl-V, ну чисто, щоб піпетку зараз звідси взяти. А як це все робити? Ми намалюємо один чотирикутник, зажатим опшеном ще один чотирикутник. І тепер раз зажатим шифтом 2. Перший чотирикутник fill, піпетка один раз, fill, піпетка інший раз. Все чудово. Є у мене два елементи, вирівнюю по центру, перевірю, що все у мене ок, Ctrl-G, згрупирую. І тепер дуже зручно, якщо буду братись за цей об'єкт, це буде мається на увазі, що я обрав одночасно два елементи. Так, давайте закидаємо сюди. І давайте зробимо так, щоб висота мого прапору відповідала висоті мого тексту. Все, кайф. Поки що закинемо десь ось тут, а потім будемо все вирівнювати. І так, мій друже, тематика QR-код. Що це таке, я думаю, вам зрозуміло, але, на жаль, не всі розуміють, як це все створити. Все дуже просто. Переходимо в Google, прописуємо QR-код SVG і, чесно кажучи, обирайте любе посилання. Ну, саме я використовую ось це. І так, ось тут ми закидуємо URL нашого сайту. Ctrl-C, Ctrl-V. В якому форматі PNG, JPEG, SVG? SVG. Чому саме в SVG? Щоб у мене був доступ до того, щоб я міг коригувати колір. Все, Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер давайте розбиратися, з чого він складається. У нас є фреймер, всередині фреймеру є елементи, але є один елемент, відповідаючий за задній фон. Нам це не запотрібно. Тепер обираю всі ці елементи зажатим шифтом. Обрав перший зажатим шифтом на останній, Ctrl-G згрупував і цю групу витягую зі свого фрейму. Цей фрейм я видаляю. І тепер дуже зручно, обираючи групу, я можу перекрасити fill. І закидаємо ось сюди. Поки що давайте ось так десь кинемо, а потім вже будемо вирівнювати. Хоча чого? Отже, прийшов час. Ну що ж, я хочу, щоб всі ці елементи у мене були з відступом 10 пікселів. Натискаю Option і сюди 13. Раз, два, три. Option 13. Раз, два, три. Так, обираю ці два елементи. 10, все окей. Ці два елементи по верхньому краю, а ці два елементи давайте по нижній горизонталі. Так. Чудово. Тепер натискаю Option, бачу 4, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 10, 10. І те ж саме хочу проробити з цим. 12, 11. Один раз сюди, два рази сюди. Все, чудово. Працюємо з цією штукою. Як шпаргалку я запринтскріню, закину і буду поверх малювати зараз оці контейнери. А давайте поговоримо і подумаємо, як це робити. Ну що ж, це звичайні чотирьохкутники, у яких заокруглення конкретного кута. Потім ми згрупируємо всі ці об'єкти, і тут декілька варіантів. Перший варіант: ми можемо з нашого фрейму вирізати об'єкт. Це за рахунок булевих операцій. І у нас буде біле полотно з дирками по центру. І під низ ми підкладаємо фото. Або інший метод, де за рахунок маски ми зробимо те ж саме. Тобто виконання однієї ті ж самої дії можна зробити декількома інструментами. Що таке булеві операції? Давайте розбиратись. Є у нас чотирьохкутник, а також давайте намалюємо ще один чотирьохкутник, але його перекрасимо, щоб ми розуміли відмінність один від одного. Щоб примінити булеві операції, нам треба обрати елементи, і зверху ось у нас булеві операції. Що ми можемо зробити? Subtract. Це мається на увазі, що ми від одного відкусуємо іншого об'єкта. Но дивимося, що в межах шарів. У нас є булова операція, яка складається з двох елементів. І кожного разу ми можемо все рівно залазити всередину і коригувати, що один об'єкт, що інший об'єкт. Ctrl-Z. Ми можемо їх об'єднати, щоб це був один елемент.
Це також дуже важлива функція, оскільки саме тут ми будемо це з вами робити, але в наступних відео. А також ми можемо зробити, щоб залишилось лише те, що у них спільне, Ctrl-Z, з точністю навпаки, Ctrl-Z, і останнє навіть ніколи не користувався. Ось що таке булеві операції. І тепер, якщо у нас буде от біле полотно, зверху елементи, оберемо всі ці елементи зажатим шифтом, Ctrl-G, у нас є група, і тепер у нас є два елементи, один і інший. І за рахунок булевих операцій я виріжу одне з іншого, і у мене буде дирява ось така штука, а під низ ми просто закидуємо зображення. Ось саме так це реалізовано. Поїхали. І так, мій друже, є у нас шпаргалка, давайте малювати. Спочатку я хочу намалювати чотирикутники 120 на 260. Запам'ятовуємо, відстань між ними у нас буде 6. Окей. Сюди 6. Окей. Зажатим опшеном копіюю сюди 6, 6. Є. Зажатим опшеном копіюю та повертаю на кут 90 градусів. Стикуємо тут так. Перевіряємо, щоб тут було 6. 5 на одиничку опускаємо. Так. А тут щось вже не так. Ось так зробимо. Так, шикарно. Тепер копіюємо опшеном сюди 6. Підганяємо по висоті. Сюди. 5 треба 6. 6. І ще разочок робимо ось так. Зажатим шифтом обираю все це. Так, заокруглю на 55. Тепер саме цьому об'єкту цей кут мені треба 0. Тут треба цей 0, тут 0, 0, 0. Тут два верхніх, а тут лише лівий. Все, кайф. Цю шпаргалку ми можемо видаляти. Наступний крок, який нам потрібно, вибрати всі елементи та нажати Ctrl-G, зробити це єдиною групою. Далі обираємо фото, я просто написав в Google Копатенко. Цю фотку закидую в свій фрейм, але в самому фреймі мені треба його відправити до самого низу. Ось сюди. Дуже важливе зауваження. І зараз, ну, начебто так, він в самому низу, але він не знаходиться в моєму фреймі. Ще разочок сюди і ось сюди. Ах, да, сюди. Все. Тепер це елемент мого фрейму. Як переконатися? Глазиком скриваємо фрейм. Якщо фотка скривається, значить фотка знаходиться Всередині нашого фрейму. Тепер, мій друже, як це зробити за рахунок булевих операцій, ти розумієш, але зараз я хочу тебе познайомити саме з масками. Ми з вами домовились, що всі ці елементи знаходяться в одній групі. Так, є у нас ця група, а також є імейдж. Ми повинні цей імейдж розмістити над нашою групою ось цих всіх елементів і цій групі назначити маску. Use as mask. У нас з'являється стрілочка, і це значить, що наш імейдж буде показуватися лише там, де є ця група. Ось що таке маска. І ти в будь-якому випадку можеш брати цю фотку, давайте розміщати, де нам запотрібно. Ти можеш обрати конкретно в групі якийсь то елемент, також його юзати. Ось, мій друже, все. А як це дуже швидко перекрасити в червоний колір? Правою кнопкою мишки, Fill, піпетка, червоний. Обрали 1, 2, 3, 4, 5, 6 і навіть 7. Перекрасили fill в білий. Все, мій друже. Копіюємо, показуємо нашому замовнику. І ще один вам дуже прикольний лайфхак. Коротше кажучи, з банером ми розібралися. Тепер давайте трішечки комерційних вам штучок. Дуже часто таке буває, коли ти скидуєш дуже навіть прикольну роботу, у наших замовників відкривається третє око, супер-пупер дизайнер, я знаю, як краще, моя дочка вон закінчила курси малювання, вона краще знає, як повинно це все робити. Тобто повне обесцінювання вашої профільної діяльності. Саме тому, як я завжди роблю, я завжди роблю дуже поганий варіант. І рядишком з ним кажу, що у мене є два варіанти. І коли ти в такому випадку даєш своєму замовнику, дуже з великою ймовірністю обирають кращі варіанти. Який би я варіант обрав? Ну, по-перше, я б точно відмовився б від ось цих штук, зробив би просто фото, зробив би максимально якийсь то дішманський шрифт. О, дуже прикольно, що ми зіштовхнулися з проблемою. Як мені обрізати нашу фотографію? А якщо я зажму Option і буду змінювати, у мене є можливість відрізати незапотрібні куски. Розібралися. Це в зошит запиши, бо дуже частенько тобі це буде у нагоді. Якимсь то білим кольором його. Коротше, максимально зробити все по дішманському. А це б я навіть взагалі не робив би. О, ось так. І як ти думаєш, якщо ти Скинеш такі два варіанти. Ну він скаже: ну, звичайно, другий варіант. Ну, якщо ти скинеш йому ось такі три варіанти, о, мій друже, я знаю, що зразу починається. А давайте пограємося зі шрифтами, а давайте змінимо фотографію, а давайте ще 10 варіантів, і кінця цьому не буде. Все, мій друже, якщо, я повторю, це відео набере 50 лайків, я обов'язково підніму тему, і як для своїх я скину, у мене є 100 гігабайтів цих макапів. Набираємо 50 лайків, я записую для вас відео. В наступному відео нас вже чекає не дитячий садочок, а ми будемо робити з вами повноцінні дизайни перших екранів. Ну а якщо це відео було для вас корисне, постав лайк, підпишись на канал, я буду тобі дуже вдячний.